Це справжній скарб для будь-якого підприємства, чим би ви не займались. Якщо візьмете саме такого працівника до себе на роботу, ви точно не прогадаєте. Це саме той працівник, якого не потрібно додатково мотивувати. Він вже достатньо мотивований і готовий працювати на результат. А про те, що це за працівник і головне, як вам зрозуміти, що це саме він перед вами, дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Інформація дуже важлива, тому дивіться відео до кінця, а поки ставте лайк, підписуйтесь на канал. Починаємо. Якщо ви хоча б декілька років займаєтесь бізнесом, то не мені вам розповідати, наскільки важко сьогодні знайти працівника. А якщо ще не займаєтесь, але плануєте почати, то будьте до цього готові. Ви не подумайте, я вас не залякую і в жодному разі не підводжу до думки, що бізнес краще не починати. Я просто застерігаю вас, щоб у момент, коли ви стикнетесь із цією проблемою, ви були до неї готові. Я не кажу про те, що працівників в принципі важко знайти, хоча на сьогоднішній день і це доволі непросто. Непросто, бо у зв'язку з війною велика кількість людей виїхала за кордон, залишивши свої домівки і свою роботу, а коли повернуться, та й чи взагалі повернуться, невідомо. Усе б нічого, але що робити підприємцям, які залишились без своїх працівників, особливо без своїх найкращих працівників, на яких по факту трималась їх компанія. Проте підприємці, власники бізнесу – це не той народ, що швидко опускає руки. Вони шукають рішення цієї проблеми і викручуються як можуть. Хтось розміщує оголошення про відкриту вакансію, де тільки можна, хтось собою закриває цю вакансію, а хтось навіть автоматизує роботу на підприємстві, замінивши людей технікою. Деякі підприємці можуть сказати: краще вже з собою закрити цю вакансію. У будь-якому випадку краще мене цієї роботи ніхто не зробить. До того ж, якщо я буду робити таку роботу самостійно, то зекономлю багато грошей, які потрібно було б витратити на зарплату. Думаючи так, ви не враховуєте декілька дуже важливих моментів. Перший момент – одну вакансію ви ще зможете закрити собою. Але як ви збираєтесь закривати собою декілька вакансій? Це не те, щоб нереально, але подумайте про наслідки, які ви отримаєте від такого підходу. Якщо ви не зовсім розумієте, чим це може для вас закінчитись, дуже рекомендую вам подивитись ось це відео. Другий момент, якщо ви думаєте, що краще вас із цією роботою не впорається ніхто, то у вас серйозні проблеми з управлінням. А якщо так, то я наполегливо рекомендую вам подивитись ось це відео, бо у ньому я розповідаю, як перетворити свій бізнес у систему, яка працюватиме без вас. Тому, як би у вас не складались обставини, але закривати з собою всі вакансії – це далеко не найкращий варіант. Не найкращий, бо ви дуже швидко втомитесь і вигоряння вам гарантовано. Повірте гіркому досвіду моїх клієнтів. Тоді ви можете сказати: Краще довірити роботу техніці. Вона не втомлюється і не вигоряє, з нею немає таких проблем, які є з людьми. Вона виконує свою роботу якісно, швидко, до того ж набагато краще, ніж людина. І, до речі, витрати на її обслуговування набагато менші, ніж щомісячна зарплата. Так, зазвичай каже молоде покоління підприємців. Про таких кажуть, що вони з технікою на ти. Я навіть більше скажу, я сам обома руками підтримую цей підхід. Але як би у цьому випадку все ідеально не виглядало, є все ж таки і свої нюанси. Що це за нюанси? Перший нюанс – далеко не кожну вакансію зможе замінити техніка. Другий нюанс – навіть якщо конкретну вакансію техніка і зможе замінити, то вона обійдеться вам дуже дорого. Третій нюанс – навіть якщо техніка зможе замінити конкретну вакансію і у вас є кошти для того, щоб її придбати, то вам у будь-якому випадку потрібно буде витратити багато часу і грошей, щоб її встановити і налаштувати. Четвертий нюанс – навіть якщо ви впорались з усіма щойно переліченими проблемами, то не забувайте, що техніку вам потрібно буде і обслуговувати, і контролювати її роботу. Оскільки два попередні варіанти не підходять, у нас залишається останній варіант – шукати нових працівників на вакансії. Так, я пам'ятаю, що ми з вами почали із того, що даний варіант є непростим у виконанні у сьогоднішніх реаліях, але однак це єдиний варіант, який працює на практиці. Тоді виникає наступне питання: а як ефективно використовувати цей підхід? Істина, як завжди, дуже проста. Щоб збільшити кількість відгуків на вашу вакансію, потрібно, перше, збільшити кількість самих оголошень. Друге, збільшити частоту публікацій цих оголошень. І на перший погляд може здатись, що питання із працівниками закрито. Тільки розміщуй оголошення про відкриту вакансію, де тільки можна, і роби це регулярно. Але це не зовсім так. Виникає наступне питання. А що не так? Справа в тому, що коли ви постійно розміщуєте багато оголошень, до вас справді починає звертатись за роботою більше кандидатів. Але хто звертається? А звертаються зазвичай ті, хто вже дуже давно не може знайти собі роботи. І не через те, що роботи немає, ні. Річ у тім, що такі люди, м'яко кажучи, не надто придатні до роботи. Я не кажу зараз про інвалідність чи інші фізичні обмеження. Я кажу про лінивих, неорганізованих, конфліктних, безвідповідальних і навіть злодійкуватих людей. На що можна сподіватись від них, окрім погіршення результатів роботи вашого підприємства? Спочатку, коли ви їх тільки взяли на роботу, перші декілька місяців вони можуть старатись і працювати так, як потрібно. А потім ви починаєте дізнаватись від своїх клієнтів, що ваші нові працівники їх неналежним чином обслужили, нахамили чи навіть обдурили, або від своїх же працівників, які у вас залишились працювати, Ви все частіше і частіше чутимете скарги, бо ті, кого ви взяли на роботу, виконують її неякісно, але й в колективі з ними важко працювати. Чому важко? Бо вони, окрім того, що свою роботу не виконують так, як потрібно, так ще й іншим вашим працівникам заважають виконувати свою роботу. Як це може виглядати на практиці? Наприклад, такі працівники часто відволікаються на перекур, декілька разів на день влаштовують собі обідню перерву, чи навіть покидають місце роботи, коли собі захочуть. Хтось може заперечити мені й сказати: Дмитре, не варто так радикально відноситись до працівника. Може, він покинув місце роботи, бо виникла термінова потреба у цьому. Може, із ріднею у цієї людини щось трапилось, а ти, не розібравшись у ситуації, береш і засуджуєш її. Так, ви праві, роботодавцеві і справді потрібно вміти входити в положення свого працівника. Так, справді у людини можуть виникнути проблеми у сім'ї. І справді може виникнути ситуація, коли вашому працівнику потрібно буде терміново покинути місце роботи. Але погодьтесь, що такі ситуації – це одиничні випадки, які не повинні повторюватись декілька разів на тиждень. Повірте мені, коли ваш працівник із такою регулярністю буде до вас звертатись із проханням відпустити його раніше, бо у нього, бачите, виникла невідкладна проблема, ви й самі почнете підозрювати його у брехні. І добре, якби він сам це робив. Але ж ні, дуже часто такий працівник тягне за собою інших. Вони, звісно ж, не йдуть на це і кажуть, що вони зайняті, що у них багато роботи, але не поспішайте радіти тому, що у вас такі свідомі відповідальні працівники. Вже зовсім скоро і вони будуть відриватися від своєї роботи. Ви справді думаєте, що ваші працівники настільки свідомі і так сильно зацікавлені у виконанні завдань, які ви їм даєте? Я не сперечаюсь, є свідомі і відповідальні працівники, але таких зазвичай меншість. Більшість просто спостерігає збоку. І якщо ця більшість побачить, що ви дозволяєте своїм працівникам відволікатись від роботи, займатись у робочий час тим, чим заманеться, то і вони так робитимуть. Звісно ж, не всі і не зразу, але з часом таких працівників ставатиме все більше і більше. Чому так відбувається? Бо ваші працівники, як і малі діти, йдуть по найменшому опору. Простіше кажучи, якщо чогось можна не робити, то вони з високою ймовірністю цього робити не будуть. Якщо десь можна зловити халяву, то будьте впевнені, вони її не пропустять. І добре, якби проблема обмежувалась тільки цим. Так що можна було працювати, хоч і з великими труднощами. Але, як я щойно сказав, проблема на цьому не закінчується. Я більше скажу, вона набирає ще більших обертів. Вона переростає у іншу настільки серйозну проблему, через яку ви можете не те що втратити своїх працівників, але й втратити весь свій бізнес. Про що я кажу? Я кажу про те, що ваші працівники, не відчуваючи обмежень у своїй бездіяльності, будуть вимагати у вас все більше і більше. Вони переходитимуть на роботу тоді, коли їм заманеться, вимагатимуть вищої зарплати, скорочення робочого часу, будуть поводити себе із вашими клієнтами так, як вони захочуть, будуть брехати вам прямо в очі, крастимуть у вас і нахабно з вами спілкуватимуться. Тут вже почнеться, як то кажуть, боротьба за територію, де у вас всього два варіанти дій. Перший – ви закриєте на це очі, думаючи, що проблема вирішиться сама собою. Якщо ви оберете цей спосіб, то спішу вас розчарувати. Проблема від цього не вирішиться. Вона стане ще серйознішою. Чим це загрожує? А загрожує це тим, що в один момент ви залишитесь без працівників, без бізнесу і по вуха в боргах, які закриватимете не один рік. Або другий варіант: ви дасте бій і переможете, звільнивши бунтарів, навіть якщо вони найкращі працівники вашої компанії, через що вам стане ще складніше шукати нових працівників. Чому? Бо замість одного вам потрібно буде шукати декілька працівників, а потім навчати їх працювати у своїй компанії, витративши на це і час, і гроші. І далеко не факт, що ви знайдете саме тих працівників, які вам підійдуть. І навіть якщо ті, кого ви знайшли, підійдуть вам, то не факт, що вони ще захочуть працювати у вас. Не факт, що, попрацювавши у вас, такі працівники не звільняться і не перейдуть працювати до ваших конкурентів. Який би із варіантів ви не обрали, результат все одно один. І прибуток, і дохід вашого підприємства почне знижуватися. Тоді ви можете сказати, якщо жоден із розглянутих варіантів не працює, то виходить, що ситуацію ніяк не можна вирішити? Насправді ні. Вихід є навіть із цієї ситуації. Щоб вирішити дану проблему, потрібно скористатись методом, про який я і казав на початку відео. Так що ж це за метод такий? Усе дуже просто. Вам потрібно на співбесіді не брати кандидата, який ніби підходить на перший погляд, як робить більшість підприємців, намагаючись швидко знайти працівника. Вам потрібно на співбесіді фільтрувати кожного кандидата і виділяти серед усіх них тих, хто організований, дисциплінований, доводить справи до кінця, готовий працювати на результат. Виділивши кандидатів із такими якостями, ви з високою ймовірністю знайдете тих, хто буде працювати ефективно і буде якісно виконувати свою роботу. Ви можете сказати: усе це, звісно, дуже добре, але як таких знайти, особливо тоді, коли вибір невеликий? Як зрозуміти, що перед тобою саме такий кандидат? По-перше, те, що вибір невеликий, це зовсім не означає, що серед ваших кандидатів не знайдуться ті, хто вам підійде. По-друге, важливіше не мати велику кількість кандидатів, а бути спроможним виявити серед них потрібних. А тепер найважливіше питання.
Як виявити потрібного кандидата? Насправді методів аналізу кандидатів існує дуже багато і професійно цим займається відділ з найму персоналу, або, як зараз модно казати, відділ ейч ар. Але справа в тому, що не кожен із глядачів зможе дозволити собі найняти відділ ейч ар або хоча б одного ейч ар. Ви можете запитати, то може для того, щоб навчитися відбирати підходящих кандидатів, мені потрібно здобути освіту ейч ар? Давайте відверто. Здобувати ще одну освіту займе декілька років вашого часу. Витратите ви на це велику суму грошей, а результат гарантувати вам не зможе жоден викладач. Тоді ви можете сказати, а якщо самостійно вчитись за допомогою літератури, курсів чи навіть банально статей в інтернеті? Це непоганий метод, але знову ж таки, література вартує грошей, курси вартують ще дорожче, а статей у інтернеті хоча й дуже багато, проте частина із них просто шаблонні рекомендації, які скоріше націлені на великі міжнародні компанії, де і так вже все добре, ніж у звичайного підприємця, у якого щонедень то новий виклик і нова унікальна проблема. Вам потрібен нехай один, але простий, ефективний інструмент, який допоможе швидко виявити того кандидата, який вам підійде. Тоді питання: а де знайти такий інструмент? Отже, щоб виявити такого кандидата, який вам підійде, вам потрібно у своєму кандидаті побачити всього одну рису – цілеспрямованість. Тоді наступне питання. А як зрозуміти, що у кандидата є цілеспрямованість? Ця риса у потрібного вам кандидата буде проявлятись у його сильному бажанні до саморозвитку. У чому проявляється це сильне бажання до саморозвитку? Наприклад, у тому, що він навчається, здобуває додаткову освіту навіть у вільний від роботи час, навіть коли у нього є сім'я. Знайшовши такого кандидата і взявши його на роботу, ви отримаєте у свою команду дуже мотивованого, надійного і старанного працівника, який буде швидко вчитись і, найголовніше, на якого можна покладатись. Проте варто пам'ятати, якого б старанного, надійного, вмотивованого, відповідального, працьовитого працівника ви не знайшли б, його недостатньо просто взяти до себе на роботу. Його ще й потрібно втримати у своїй компанії, адже ваші конкуренти теж моніторять ринок праці. Якщо ви знайшли такого працівника, то будьте певні, вони захочуть, щоб він працював у них і докладатимуть максимум зусиль для того, щоб переманити його до себе. Враховуйте й те, що ваші конкуренти можуть запропонувати набагато кращі і вигідніші умови, ніж пропонуєте ви. Дуже часто такий працівник має великі амбіції, тому обирає для себе найкраще і найвигідніше місце роботи. А якщо так, то він з високою ймовірністю погодиться на пропозицію ваших конкурентів. І тут виникає цілком закономірне питання.
Якщо у моїй компанії умови не настільки привабливі, як у конкурентів, наприклад, ви не можете дозволити йому таку зарплату, як платять ваші конкуренти, то як мені втримати такого працівника? У цьому випадку найкраще, що ви можете зробити, стати керівником, від якого він сам не захоче йти до конкурентів, хоч би які вигідні умови йому пропонували. Але як стати таким керівником? Про це я детально розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться, бо метод, який я описую, простий, безкоштовний, підійде будь-якому бізнесу, перевірений на практиці і вже довів свою ефективність. Якщо у вас виникли питання по вашій конкретній ситуації, приходьте на онлайн-консультацію. Записатись на консультацію ви зможете, перейшовши за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ось ці відео, адже вони і продовжують, і доповнюють сьогоднішню тему. Усі вони дуже важливі і корисні, тому обирайте будь-яке і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.